М'ячик нейрокомплекс номер два, два нуль, оновлений. Той, хто вже робив його, може щось з цього ще дізнається новенького. Так само, дивіться, цей м'ячик ми ставимо перед собою, намагаємося стати на нього на чотири точечки. Подивіться так, на чотири точечки. Контролюйте себе, якщо б не впали. Безпека поперш за все. Ось так. Якщо відчули, що можете стояти, то спробуйте переїхати з однієї сторони на іншу сторону. З однієї сторони на іншу сторону. Коли розумієте, що можете так стояти, намагайтеся заїхати на дві ножки. Просто на дві ножки взяли, так і стало. А тепер так само пробуйте на одну ножку заїхати, на другу ножку заїхати. Супер. А тепер додаємо. Намагаємося кожну ножку встулити цей м'ячик. Да? От пробуємо в нього якби надавити. Надавити в нього. От надавити прямо в самому сенсі, надавити в нього, якби хочете встати в нього. Потім іншу ножку. Так само давити в нього. Ще більше можна. Потім пробуйте на дві ножки залізти туди, жабкою. Отак жабкою деякі сидять. Дуже довго буває сидять.